Дорогі калушани, дорога наша влада, дорогі воїни УПА, дорогі воїни мої, які побратими, воїни, учасники АТО. Так сталося, що сто дев'ять років тому народився один із легендарних командирів наших, які ми брали примір, Герой України Роман Шухевич. Сьогодні на Сході ми додаємо і віддаємо життя, помираючи з такими словами за Романа Шухевича, за Степана Бандеру. Мені, як командиру одному із них із Збройних сил України, у дві тисячі чотирнадцятому році довелось боротись за нашу землю, за нашу Україну, згадуючи мого Романа Шухевича, нашого героя. Що мені прийшлось робити, коли мене закинули впереді Мар'їнки, Красногорівки у самий Донець, Трудовський район на шахту з двадцяти восьми чоловіками? двадцять вісім героїв, які сьогодні, сьогодні оплакують їхні матері, бо мені не довелось повернути їх всіх додому. Значить, що би був зробив тоді, як командир, як командир УПА, як ген-, наш легендарний Шухевич? Значить, прийшлось так, що після першого бою, коли ми виселились на шахту, взяли шахту, ми за дві години були атаковані. І прийшлось прийняти мені рішення, що ж робити, коли до мене підійшли хлопці двадцятиоднорічні і кажуть, що робити нам, Олексійович, ми тут погинемо всі. Кажу, чекайте, ми не можемо погинути. Я нагадався, як боролися наші герої, які сьогодні сидять. Що би зробив Роман Шухевич у ті часи? Я дав команду спуститися, значить, техніку заховати у шахту, у приміщення, а всім спуститися на вісім метрів у ствол шахти, щоб ми могли вижити і зберегти наше життя і обороняти ту землю, яку нам законом було дано. Так сталося, що нам сказали, що ми не притримуємося і десять суток, і п'ятнадцять суток. А коли приїхали і побачили, що шостого липня ми почали, коли ворог нас почав атакувати, полігло сто шістдесят два чоловіка поранених сеперів і чотириста з чим-то на цій, от вони тоді зразу задумались, коли почали за нас говорити і казати, хто ж керує ними? Чому так сталося, що ми не можемо взяти цю шахту, яка стоїть між Мар'їнкою і Красногорівкою, і не можемо викинути звідти наших героїв? Потім вони взнали, і мене як командира одного зі командирів Збройних сил України по сепарському телебаченню показували до шести-семи місяців і моїх хлопців. Дали не десятки тисяч доларів за мою голову і за моїх хлопців, щоб нагородити, щоб знищити. Коли я прийшов на дембель, ми нас відправляли на Красногорівку, Мар'їнку, сказав, як сталося, що наші дані і мої дані паспортної Ідентифікаційного коду знаходиться і показує сепарське телебачення. Так що вони сказали? Треба шануватись і берегти. Чому так стається? Ми не можемо зараз сказати. Я можу тільки сказати одне, що ми, українська армія, стала другою. Ми готові захищати і боротися, і боремося за цей. Сказали колись воїни УПА мудрі слова. Настане такий час, що наші діти і внуки будуть боротися з москалем. Так і справдилось. Сьогодні ми не воюємо проти сепарів, ми воюємо проти російської армії, яка одна із кращих озброєнь, яка має все для того, щоб на цей. Но ми не піддались. Ви знаєте, коли помирають солдати, коли помирають із моїх рук воїни і кажуть: Олексію, що я не зробив так? Чому так сталося? І я зрозумів, кажу, хлопці, нехай вас Господь поможе. І коли мені сняться вони вночі і кажуть: Олексійович, нам добре, де ви є, чого ви не з нами? І сльози розливаються в цей час. І тому я вас прошу зрозуміти в цей день. Я розумію нашу калуську громаду, розумію нашу владу, розумію так, що воно сталося, що от ми повинні сьогодні йти і захищати, і захищаємо нашу землю. І беремо із вас, воїнів, учасників УПА, примір. І тому, коли приїхав до нас Герой України, і я йому дякую, Левко Лук'яненко, коли він приїхав на Мар'їнку, Красногорівку, ми казали, на шахті Трудовська стоять хлопці, які ми не знаємо до чого, як вони там тримаються, що вони роблять. Він сказав: Левко Григорович, я погину, но до тих хлопців я доберуся і доїду. Приїхавши туди, коли він побачив, що ми спустилися в шахту і як ми живемо, каже: хлопці, я не бачив, щоб так було, і ви жили, і можете бути. Так ставалося, що мені прийшлось давати команду пити технічну воду, бо нам не було, не, не, не могли добратись до нас і до, до, довозити не тільки боєприпаси, але і їжу. І так ми виживали. Щоб ти попробувати технічну воду, коли я знав, коли мені сказали, що там і щурі, і тому подібне, бо шахта була затоплена, кажу, я вже старий, давайте вип'ю я і вип'ють мої хлопці. Якщо ми залишимося живими, значить будете їсти і пити ту воду, і чай, і тому подібне. Стоячи перед вами, я хочу сказати, що сьогодні і ми виборюємо правду, цю правду, яку ми захищали і захищаємо нашу землю і Україну. Так стається, що і навіть і наші кандидати йдуть у депутати, у Верховну Раду. І я би хотів з розумінням віднестися до того і підтримати Калуську громаду від тих хлопців, які йдуть сьогодні, які стоять сьогодні з нами, щоб підтримати і Як сказати, грубо говоря, за наших дітей, за наших хлопців, які погинули за Небесну Сотню, за е, хлопців, які загинули на Сході, все-таки треба зробити висновки і серцем, і волю. Не може бути таке, щоб у нас було, я скажу, нехай їм буде не обідно, тридцять сім кандидатів з Калущини йшли. Я знаю, що переможуть гроші. Зробите все для того, щоб не пропустити нас і не йти. Ви нас боїтесь, ви боїтесь слово нам сказати. Ну ви, коли вчора прийшлось мені з Надією Савченко говорити, я їй пояснив. Кажу, Надя, не може бути таке, щоб приїхати в область, ви не узнали про те, що йдуть хлопці-кандидати з учасників АТО, і ви не могли з ними зустрітися, а підтримати тих людей, які стається. Сталося, як сталося, з розумінням вона віднеслася і зрозуміла ці всі питання. Да, я, може, мої хлопці кивають, що не треба було це питання підіймати. А я вам скажу, і коли вона повне, мене зрозуміла і зрозуміла наших хлопців, вона забралася і поїхала на Київ. І правильно вона це зробила. І тому я вам дякую за те, що сьогодні таке велике свято, завжди ми помагали. Перш за все, чим зайняти шахту, я написав на прапорі за Бога, за Христа, за віру, за Україну. За нижче я написав за Степана Бандеру, за Романа Шухевича. Коли мене хлопці спитали, я був єдиний із Калуша, як розказав, розправлялися з нашими героями, із братами Степана Бандери. Як Роман Шухевич, який воював і який показав нам прикладом, вони почали плакати. Знаєте, чесно скажу, я думав, за ті гроші мене продадуть і віддадуть сеперам. Но сталося, що так, що мої хлопці і воювали, і слава Богу, я їм дякую, що вони пішли і виконали той обов'язок, який стояв перед нами. Дякую вам всім за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що ви підтримаєте нашого героя і генія, героя України Романа Шухевича. Дай Бог, і щоб наші ветерани, які сьогодні сидять, много років їм життя, нашим хлопцям, новим героям, які сьогодні вже стали учасниками АТО, які стоять разом з нами, нехай Господь благословить вас, нехай повернуться діти ваші додому і чоловіки, як ми повернулись. Да, ми повернулись контуженими, пораненими, але ми повернулись із Божою помощю. Нехай вас всіх Бог благословить і дає мудрості, збереженості і правильності вашого вибору. Слава Україні!